Як тільки щорічно очікуване напередодні Великодня диво відбулося, патріарх Єрусалимський передав вогонь віруючим. На божественне світло, походження котрого й досі не пояснене наукою, вже чатували й запоріжці. Сім годин очікувань в Єрусалимі, і благодатний вогонь літаком таки привозять до обласного центру. Зізнаються, довелося поборотися і зробили все, аби віряни могли вчасно запалити свічки.
Аэропорт э, нас не принимал, мы еле-еле добились права туда прилететь. И, конечно, в первую очередь вылетают столичные самолеты, да, нас, так сказать, не в первую очередь выпускают. Но сегодня мы вылетели раньше всех, и на нашем самолете, вот в это одновременно прибыл в Киев благодатный огонь и в Запорожье. Поэтому еще раз с праздником, будьте счастливы, все будет у нас, у запорожцев, хорошо.
Після чого благодатний вогонь запалав і в Свято-Андріївському соборі, де на нього чекали віряни. У той же час ті, хто пророкував кінець світу, знову посоромлені. За однією з версій, він настане, коли засохне мамврійський дуб, під котрим сидів іще Авраам, та коли не зійде благодатний вогонь. Священнослужителі зазначають, дуб дав нові пагони, а вогонь знову зійшов.
У православных людей есть такое предание, что если не будет схождения благодатного огня, то не будет милости Божией и, наверное, в скорости наступит конец света. Мы с вами являемся свидетелями схождения благодатного огня. Господь милует, любит каждого из нас. Дорогие мои, с праздником вас! Пусть Божие благословение, Божья любовь никогда вас не оставляет, а этот благодатный огонь символизирует и свидетельствует всем нам об этом. С праздником!
Я хочу, чтобы вместе с этим благодатным огнем вселилась Божья благодать и спустилась Божья благодать на нашу благодатную запорожскую землю. С праздником вас, дорогие земляки!
У перші хвилини полум'я благодатного вогню не обпікає, і протягом трьох-десяти хвилин можна буквально вмиватися ним, водити по обличчю і руках, черпати пригорщами, і він не зробить жодної шкоди. Відомі навіть випадки зцілення під час сходження вогню. Для запоріжців же це віра у вдале завтра.